Дорогі леви, рада вітати вас на своєму каналі. Які можливості для вас відкриваються? Давайте поговоримо про це, тому що насправді, докладаючи великих зусиль, маючи свої плани і цілі, деколи дійсно треба, щоб відкривалися якісь можливості, щоб щось нове входило у ваше життя. Тільки так ви йдете далі. Тому давайте на сьогоднішньому розкладі коротко про головне подивимося, які можливості для вас відкриваються. Це важливо. І так, які можливості, бачите, які неспокійні таро сьогодні у моїх руках. Які можливості для вас відкриваються? Коротко про головне. Я сьогодні буду читати розклад по одній карті. І порада підказка від вищих сил на кінець розкладу, як завжди, подивимося, що радять вищі сили вам у цій ситуації. Щоб не втрачати віру, щоб не здаватися, щоб йти вперед. Так, ви щось святкуєте, щось збираєте, щось підсумовуєте. І на цьому святкуванні треба бути дуже такими пильними. Чому? Тому що насправді зберуться потрібні вам люди. Не буде нікого зайвого. Будуть тіль-, будуть тільки ті, хто вам треба по житті, хто розділяє вашу радість, хто дійсно з вами за одне. І ви маєте для себе чітко зрозуміти, що тут відкриваються якісь нові можливості, тому що ці люди, вони не тільки з вами щось будуть святкувати, вони по житті вас готові завжди підтримувати. Через цих людей до вашого життя, у ваше життя можуть приходити якісь дійсно нові можливості, нові знайомства, якась нова інформація. І це важливо. Так, ідемо далі. Також хочу сказати, що вам треба вміти починати спочатку, тому що насправді так, як є, ви розумієте, продовжувати так, як є, не можна, тому що ви бачите самі, що рано чи пізно це призведе вас ні до чого, і ви опинитеся не там, де треба. Біля вас, знову ж таки, є вірна людина, є друг, може подруга, хтось, хто від щирого серця бажає вам добра, хтось, хто зацікавлений в тому, щоб у вас все було добре, тому що ви якось один одного підтримуєте. І це взаємне, знаєте, таке відчуття. Тому насправді вам треба починати з чистого аркуша, не боятись, і ви дуже швидко побачите, відновите себе. Можливо, ви щось підсумовуєте зараз, можливо, в когось є, буде якесь закінчення. Старший аркан Дурень – це завжди про оновлення, коли людина починає спочатку. І для вас відкриватимуться ще кращі можливості. От ви зараз думаєте, я залишу щось, роботу чи стосунки, чи, можливо, в когось програється питання в дружбі. Я залишу це і, і що буде? А буде ще краще, тому що як тільки ви оновлюєте себе, обнулите своє життя, то вам будуть відкриватися кращі можливості. І ось про це ми сьогодні на розкладі з вами говоримо. Тому що підвішений стан, він нікому не потрібен. І е, довгий час, е, знаходячись в такому положенні, ви розумієте, що ви більше так не можете. Ви дійсно хочете якоїсь радості, ви хочете підтримки, ви хочете якогось святкування, ви хочете якогось підсумку, якогось закінчення. І е, до цього дійсно треба, мої дорогі глядачі, йти, тому що е, інакше можливості не відкриються. Якщо ви залишитесь, як я вже казала, в тому самому положенні, в якому ви є, ви йдете просто в нікуди. Тому дуже важливо зараз діяти, дуже важливо покластися на близьких, на підтримку знайомих, рідних, для того, щоб починати спочатку. Так, і підказка порада. Дуже цікаво, що вищі сили тут відкривають. Дев'ятка мечів. Людина, яка дуже сильно розчарована, буде що? Буде мати зміни. Тому що, можливо, ви зараз проходите якийсь етап, коли ви навіть не розумієте, як бути далі. А треба починати спочатку. Треба змінювати цей чорний фон на щось кольорове і прекрасне в своєму житті. І ще одне, якщо ви одинокі в стосунках, це не означає, що ви одинокі по житті. У вас є вірний друг, людина, яка буде з вами завжди поруч, і навіть, можливо, не один. Тому ось тут такий момент, не розчаровуйтеся, тому що насправді ви маєте зрозуміти, що вже час діяти. Бачите, скільки цих мечів. Це була одна ситуація, друга, третя, четверта, уявіть, і ви ще не зупинились. Була п'ята ситуація, ви ще пішли далі. Була шоста ситуація, і ви сказали собі, ні, я все можу, сьома, я дуже сильний або сильна, восьма, дев'ята, ви просто вже бачите самі, що усе заходить далеко, що далі так продовжувати не можна. Тому підказка в тому, зупиняйте ось ці розчарування. Не дозволяйте цій ситуації повторюватись, тому що це було зроблено не один раз. І ви були засмучені також не один раз. Тому оновлюйтесь, не зависайте в такому положенні. Вам некомфортно, змінюйте це, повірте. Я сьогодні відкриваю ту інформацію, яка буде вам допомагати. І якщо я кажу змінюйте, то пам'ятайте, що це залежить тільки від вас. І підтримка є. Тому всього вам хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.